Якщо немає помилок,
Достатній рівень.
7 березня.
Наталя Сергіївна, мене зошит українською мовою закінчиш, я буду писати в новому.
Добре, починай новий. Читаємо сьому вправу. Шосту. Шосту.
Не слухати його вчити не заботиться, не снідав, не прочитав, не лапив, не сходив, не порадився, не платив, не свіжий, не мокрий, не хлібі, не той хлопець, не стежить.
Так, шоста вправа. Ага, буквочку.
Вот и все, закінчили ми відео. Все, всем пока, подписывайтесь, ставьте лайки. Все, пока.